Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".
Чого ти покинув дружину вагітну і сюди приїхав?
"Шлях поколінь" – художньо-документальний фільм, у якому герой постає перед складним вибором в час російсько-української війни. Вагітна дружина, яка кохає його, чи країна, яка охоплена полум'ям війни. Проте все змінюється, коли уві сні він зустрічає вояка УПА, який приходить з минулого століття. Автором цієї стрічки став тернополянин Михайло Ухман, військовий журналіст, режисер українських фільмів. За його словами, спочатку це мав бути короткий документальний фільм, та все переросло у масштабну художню історію з документальними вставками. Під час зйомок вони використовували справжню військову техніку та зброю, а у кадрі, окрім акторів, з'явилися ветерани та військові, які сьогодні боронять Україну.
Уявляєш, кількасот кілометрів від дому, а зовсім інше небо. А ще коли тут зовсім тихо, то страшно стає.
На даний момент 74 хлопці з 74-го розвідбатальйону стримують ворога під Авдіївкою. Там дуже запеклі бої. Ось, з іншого боку, це сучасність, так? Це київський хлопець, який працює в офісі і вважає, що це не його війна. Так, на жаль, вважають мільйони українців. І ця помилка коштує нам тисячі смертей.
Фільми про війну багато чого означають, каже Михайло Ухман. Ще декілька років тому він наполягав на тому, аби українці більше знімали кінострічок про свою армію, історію, ідентичність. Адже такі кінокартини допомагають достукатися до світу, показати, хто ми є.
Американці подивилися фільм і кажуть, а що в Україні справді більше, ніж 31 рік. Тобто вони побачили в фільмі, що Україна це, ну, я тільки показав століття боротьби, шлях поколінь в столітній боротьбі. А наша боротьба, наша країна – це тисячоліття. І вони там в інтернет подивилися, що, Боже, Київ там, ну, Київ ходив на Стамбул, ну, на Візантію, та, київські князі, а Москви взагалі не було. Тобто, розумієте, цей фільм відкриває людям очі, дуже багато речей.
Фільм "Шлях поколінь" вже у прокаті в кінотеатрах країни. Михайло Ухман каже, перегляд стрічки – це допомога ЗСУ, оскільки частину виручених грошей від квитків передадуть на покупку дронів.
Дрони – це життя, дрони – це знищення ворога. Ми повинні воювати не як москалі, не закидати людей, а ми повинні воювати технічно. Дронами, технікою і вмінням. Бойовий склад має цього всього навчатися. Саме цим я і займаюся. Тому прошу всіх українців, всіх тернополян йти в кінотеатри.
За Вкраїну не вмирати, за Вкраїну вбивати треба.
Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".
Ще з дитинства Олена Ковальчук полюбила вишивати. Жінка продовжує родинні традиції і зараз. У її власній колекції вишиті картини, сорочки та рушники.
Всі вишивали навколо мене, в'язали, гачкували. Тобто я виросла в такому середовищі, все було вишито у обох бабусь. Тому так я і навчилась.
Через війну Тернопіль став для Олени третім домом. У 2014-му жінка із рідного Донецька виїхала до Краматорська, а у 2022-му прихистком стало для неї файне місто. Під час всіх своїх переїздів жінка каже, не розлучалася із однією річчю – невеликим українським прапором. Пригадую, як у 2014 році з синьо-жовтим стягом було небезпечно виходити на вулиці, однак це її не лякало.
Ховала в бардачок там під ризиком всяких покарань і катувань. <clears throat> І змогла дістати тільки коли ми вже проїхали перший український блокпост.
Вишиття для Олени як хобі, майстриня народних промислів в галузі художньої вишивки із досвідом понад 30 років працює як з готовими схемами, так і втілює власні ідеї.
Тільки я переїхала з Донецька, я хотіла зробити щось собі таке, наче автентичне, з вишивкою, але більш сучасне. І так як я розуміла це, я купила білу блузку і подивилася, що під неї підійде, і вишила цей взір.
Зараз майстриня вишиває полтавську сорочку.
Покривало, щоб воно так виглядало гарненько.
Разом зі своїми роботами нам вона показує і прабабусині вишиття.
Це ручна робота теж моєї прабабусі. Далі лежить це буденний рушник, ну не для краси, а щоб витиратися. Він просто з такою маленькою мережкою з обох боків.
А скільки йому років?
Більше 100 років це все вишивала моя прабабуся.
Олена Ковальчук не лише створює вишиття, а й проводить майстер-класи для інших, зокрема у просторі «Вільна». Це платформа, де жінки та дівчата можуть відновити фізичний та психологічний стан, розкрити свій творчий потенціал, провести час із користю у середовищі підтримки і турботи.
Все, що робить пані Олена і сьогодні демонструє, це все її терапія. І не тільки її особиста, а ще цілого роду. І є велика вдячність тому, що ми можемо це бачити сьогодні, завдяки тому, що пані Олена ділиться своїм талантом і в нашому просторі також. І ми маємо змогу також бачити, надихатися тим, що допомагає іншим людям.
Олена, як і всі, мріє, аби в Україні настало мирне життя, а ще повернутися в рідний Донецьк, де вона зможе гордо носити українську вишиванку та навіть відкрити школу вишивки.
Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".